Знайди на зображенні дорогу. Куди вона повертає? Ліворуч. Значить, куди їде вантажівка? Хто гуляє на майданчику? Хлопчик, а справа і зліва від нього дівчата. Опиши, як виглядає дівчинка, що стоїть ліворуч від хлопчика. Куди повертає ця дорога? Праворуч. Значить, куди їде автобус? Хто займається на майданчику? Який з хлопчиків стоїть праворуч від дівчинки? Опиши його. Назви все, що ти бачиш зліва від дороги. Назви все, що справа від дороги. На якому боці дороги дітей більше? А на якому боці дороги більше машин? На якому з майданчиків ти хотів би пограти? Чому?